Чому сьогодні важливо дуже підняти ВПН на Linux, свій ВПН без Логів? Тому що влада планує блокувати інтернет кожному українцю через критику влади. Обов'язково підніму ВПН на Linux в себе вдома без логів. Тому що завтра залишишся без мобільного інтернету і стаціонарного інтернету. Робить, шановні висновки, закон, який блокує. Інтернет вже прийнято, подумайте над цим, поки не пізно, але вже пізно думайте скоріше. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує 300 гривень. Розгорнута консультація з будь-яких норм права коштує 500 гривень. Якщо вас цікавить юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів США. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення питань з ТЦК та СП коштує 500 гривень. Вирішення складних питань з ТЦК та СП коштує 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд. Тисячу гривень, саме так і ніяк інакше. Якщо хочеш стати спонсором цього каналу, жми в описі до відео обов'язково і роби донати на карту. обов'язково. Підписуйся, роби лайки, репости, коменти. Репости це відео в будь-яких соціальних мережах. Цей канал каже правду. Тікток канал. YouTube канал. Хто не знає мій канал на Тіктоці, будь ласка, підписуйтесь. Олексір називається Тікток канал. Так і пишуть. І, і е, кому потрібно зв'язатися зі мною на Ютубі, набирайте Олександр Курінний, правозахисник. Саме так і ніяк інакше. Підписуйся, доб'ємо разом до 10 тисяч. Разом, шановні українці, до перемоги. Ще хотів щось дещо сказати. Мені, мене тут питають: чи витягую я солдат з війни? І, і скільки це коштує? Це коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності ситуації. Так само, так само юридичні консультації стосовно витягу, витягу з ЄРДПУ. Чи роблю я це? Роблю, звичайно, шановні українці, це залежить від складності питання, яке ви хочете задати при витязі, якщо робити повний витяг. Це коштує до 1000 гривень. Сам витяг. Кода з ЄРДПУ. всі документи, а може і більше. В залежності від складності поставлених запитань і документів, які ви хочете отримати, шановні українці, стосовно витягів з так званих ТЦК, про які ви мені там питаєте, скажу так: частина реєстрів зараз закрита. І тому такі правозахисники, як Павлюченко, дійсно насправді кажуть, що реєстри закриті, але реєстраційні документи можна отримати через мене, звичайно, можна. Це може коштувати і більше, ніж 1000 гривень. Ви зрозумієте, чому більше? Може і тисячу гривень, це в залежності від складності вашого питання. Якщо вам потрібні просто документи, це може коштувати по-різному. Якщо вам просто витяг без документів, а просто витяг, це коштує 700 гривень. Якщо вам пови... потрібно повністю витяг, це коштує 1000 і більше гривень. Тому що я витрачаю свій персональний час на вас, любі друзі українці. Я витрачаю свій час на вас, коли ви замовляєте такі в мене послуги. Будь ласка, звертайтеся і замовляйте. Також вирішення питань з і СП я також вирішує питання, навіть складні питання, про які не кажуть продажні адвокати і юристи, які беруть з вас гроші, а ефекту нуль від того, що вони кажуть. Я кажу завжди практичні речі і ніколи не брешу, на відміну від цих покидьків, саме правозахисники і адвокати. Це покидьки, які вам брешуть. Чому вони вам брешуть? Тому що в більшості не розуміють, що таке ТЦК і СП. ТЦК та СП це не тільки орган виконавчої влади, ТЦК СП – це орган військового управління, який створений Міністерством оборони, а саме сухопутними військами України. Керівництвом, командуванням створеним відповідно до постанови Кабінету міністрів. Так і живемо. Підпишись і стань спонсором цього каналу. Зрозумійте, якщо ви не будете мене підтримувати, контент буде рідше виходити, і ви не зможете захистити свої права і свободи. Тому. Дуже важливо, саме дуже важливо на мене підписатися і робити мені донати за мою роботу. Саме так.